Служба безпеки України ліквідувала чергову схему уникнення мобілізації чоловіками призовного віку на Черкащині. За даними слідства, організатором оборудки виявився учасник громадського формування з охорони громадського порядку. За шість з половиною тисяч доларів С Ш А він обіцяв оформити фіктивні довідки для подачі їх до військово-лікарської комісії, саме на основі яких і потенційні призовники були б визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Нині йому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки чи одержання неправомірної вигоди. Затриманому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.